Всім привіт! Продовжуємо грати ОМОРІ, це вже третя частина. Побули ми на пікніку Марі. А ті, хто не грали, не читали сюжету, вони навіть не знають, хто така Марі для нас самих, ким вона взагалі нам є. Такі справи. Але це дуже цікаво, я вам заздрю, якщо ви ще не знаєте цього. Якщо вам цікаво дізнатися. Так, великий кротоплин. Такий вусатий, замість вусів листки. Що ми будемо робити? Бити цього старого кротопеля. Це легенда, звісно. Ну ми тебе заріжемо, поб'ємо, кинемо, що там далі. Оп, кидок, давай. Старий кротопель отримує дванадцять шкоди. Він нам теж завдав шкоди. п'ять, п'ять, шість, чотири. Щось там. Але ж ми його переможемо. Ну, у нього тут здоров'я, я бачу, вже є. Охо-хо. Здоров'я у нього тут конкретно. Але ми переможемо. У мене з цим гівнюком проблем не виникало. Я вже й забув. О, цей бій досить важкий, ви не хвилюйтесь, якщо працюватимемо разом, у нас все вийде. Доведеться мені навчити вас основам командної роботи. Спробуємо ще раз, ОМОРІ. О, тепер нас вчитимуть тут. Тут. Нам відновили здоров'я. Помічаєш дещо нове, ОМОРІ? В нижній частині екрану можеш побачити нову шкалу з цифрою збоку. Це наша спільна енергія. Витрачаючи енергію, ми можемо перемогти противників разом. Просто таку і побачиш. Один, два, три, чотири. Ну, наприклад, атакуємо. Атакувати. Добре, я не вибрав атакувати ще раз. Можна обирати. Глянути на Кела, да, і вона, типу, вона і Кел стануть злими. Ти можеш зробити ще краще. І я покажу тобі. Кел дратує Обрі, Обрі відчуває злість. Ось так вони непогано співпрацюють. Коли вони злі, то вони завдають більше шкоди. Бачив, які бульбашки з'явились, коли ми атакували? Це називається додаткові дії. Після того, як ти атакуєш, у тебе буде трохи часу, щоб використати частину енергії і виконати додаткову дію. Просто натисни будь-яку стрілку і подивись, що станеться. Нам ще раз тут дадуть додаткову дію. Давай атакуємо ще раз. От я використав додаткову дію, цифра стала менша. Гаразд.
Старий картопель перекатується. ОМОРІ отримує п'ять шкоди, Обрі отримує чотири шкоди, Кел чотири, Хіро чотири. Фух. Ого. Міцний противник. Помітив, як підвищилась наша енергія. А, помітив, як підвищилась наша енергія, коли він нас атакував. Коли ми отримуємо шкоду, ми також отримуємо енергію. О, ну нормально. Вважаєш, це шанс перевернути хід битви. Бачиш, я такі подробиці сильно не читав, бо було англійською. Ну, щось читав, перекладав, але собі особо в мозок не вкладував. Ось, дали пас Обрі. Але я пам'ятаю і рекомендую, щоб з ОМОРІ сильно не гратися. Типу, не давати пас ОМОРІ, там ще щось там не говорити ОМОРІ, бо це сильно не допомагає. Це потрібно краще, щоб Обрі, Кел і Хіро, щоб вони між собою співпрацювали. Може, там з ОМОРІ є щось корисне, але з ОМОРІ, якщо пасувати ОМОРІ, ОМОРІ може пропустити пас, і це буде просто дарма. Дарма обрана стрілка. Добре, шкала енергії повна. Це чудовий шанс використати нашу особливу атаку. ОМОРІ. Після того, як ти атакуєш, натисни стрілку і вивільни енергію. Сподіваюсь, всі готові. Покажемо цьому здорованню, з чого ми зроблені. Давай. Вивільнити енергію. Коли у нас десять, я так розумію, що у нас це енергія. Ось вони. Опа, як їх штирило конкретно. Це у вас енергія. Вам треба з великими босами так битися. Це ж малюк, по факту, цей старий картопель, це ж не такий сильний. ОМОРІ підвищив свій рівень до трьох і опановує удар ножем. Обрі підвищив свій рівень до трьох, Кел підвищив свій рівень до трьох, Хіро підвищив свій рівень до трьох. Супер. От і все. Так і запишемо до бойового посібника Хіро сто один. Я впевнений, що з часом наша командна робота покращиться. Вау, це було так круто. А це ще нічого, хе-хе, я вкладав і більших за цього. До речі, коли я перший раз грав, я дивувався, чому немає Бейзіла тут. Чому? Я не розумію, why? Чого ми тільки четверо? Чому Безіл відсутній? Ми ж разом з ним ходимо, говоримо. Але скоро ви зрозумієте, чому, на жаль. Бо було б кльово, якщо був би Безіл ще. Було б кльово. Треба буде на днях навчити тебе якомусь із своїх вмінь. Бейзіле, я знаю, що ти не з тих, хто полюбляє битись, але важливо і вміти постояти за себе. Знаєте, я якраз працював над книжкою про битву. Може, потренуємося якось разом. Я віддам її ОМОРІ, хай вона буде у нього. Ти отримав посібник із виживання. Коли ми ставатимемо сильнішими, я оновлюватиму розділ з додатковими діями в посібнику з виживання, тому не забувай перевіряти його час від часу. ОМОРІ, май на увазі, коли ми отримуємо досвід і підвищуємо рівень, іноді разом з цим вивчаємо нові вміння. Вміння потужні і мають широкий спектр ефектів, але кожен з нас може на пам'ять До чотирьох вмінь. Після того, як вивчиш нове вміння, не забудь спорядити його в ігровому меню. Добре? Так, так, ми в курсі. Ми вже можемо йти до Бейзіла? Добре, я вже закінчив. Терпіння, Келе. Опа, як виглядає гарно в цьому всесвіті будинок Бейзіла. Коли вперше побачив те, що це взуття, я чесно був дуже здивований. Але взагалі, бачите, все так гарно. Усміхніться. Вийшло трохи розмито, але все добре. Це навіть додає характеру. Сподіваюсь, ви не проти фото? Звичайно, не проти, дай поглянути. О, звісно. Які ви милі, які ми милі. Як моє волосся? Дай подивитись, дай подивитись. О, ти теж хочеш подивитись на фото ОМОРІ? Прикольні фото, ну просто <laughs> розмите, але ж всі такі щасливі. Ну, а море спокійне. Шкода, що фото вийшло розмите, але все одно розглядаєте, виглядаєте дуже мило. Я залишу його в своїй колекції. Ого, це ще один знімок. Ще один знімок фотоальбом. Відійди, Обрі, я не бачу. Чуєш? Не штовхайся. Твоя черга вже була. Геть з дороги, Кел. Стійте, не треба, немає потреби битись. Спочатку я. Ні, я. Oh my fuck. А тут Безіл труситься, зараз взагалі все. А, припиніть, ви збиваєте мене з ніг. Опа, Безіл впав і ці фотографії в цей альбом взагалі так розлетівся. Упс. Боже мій, Бейзіле, пробач. З тобою все добре, Бейзіле? У вас обох проблеми. Ось чому вам потрібно навчитись ладити одне з одним. Вибач, ми, ми не хотіли, Хіро, будь ласка, не кажи про це Марі. Все добре, не хвилюйтесь, неприємності трапляються. Так, Безіл сходить, збирає, і йому Хіро допомагає. Ось твої фото, здається, вони не постраждали. Покладемо їх разом назад у твій фотоальбом. Дякую, Хіро. Ой, зараз прийдеться нам. Спершу зайдемо в дім. Не забудьте витерти ноги перед тим, як зайти. Правильно, правильно. Це етикет. Опа, оця музичка. Туру-тун-тун-тун-тун-тун, туру-тун. Як прикольно у нього в хаті. Господи, скільки у нього тут рослин. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість.
двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Коротше, багато-багато рослин. А ще свічок скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, одинадцять точно. Капець, як їх тут багато. Господи, це ж прекрасно. Є вікно і вид прям на оце місячне небо нашого всесвіту. Коротше кажучи, як тут прекрасно. Одне ліжко одинарне, правда. Бібліотека, бачу, є. Пічка, щоб не було холодно, так? Книжки, здебільшого про догляд за рослинами. Нормально, ну правильно, багато рослин. Фотоальбом Бейзіла, найдорожче, що у нього є. Що собі. Такі справи. Ти готовий розкласти фото ОМОРІ? Готовий. Ох, зараз прийдеться їх порозкладати, але добре, зробимо це, правда? Хоча не ми його поцигукали. Чорт, я не пам'ятаю, в якому порядку була фотографія. Не хвилюйся за це, Безіл. У ОМОРІ дуже хороша пам'ять, певно, він все швидко вирішив. За нас вирішив, да, Хіро? Ну, нам тут підказують, тому нам взагалі easy. Звісно, якщо б не підказували, було б трошки складніше, але тут все одно не триста сторінок. Взагалі easy. Спогади Бейзіла. Боже, як приємно ж цей тут локалізація, що прям сам малюнок на книзі перекладений. Як новий. Мені правда соромно за те, що ми штовхнули тебе, Бейзіла. Хай навіть це і наполовину провина Кела. Обіцяю більш ніколи не сваритись з Обрі, поки вона не почне першою. Не хвилюйтесь, я знаю, що ви просто хотіли подивитися мій фотоальбом. Дякую, що допомогли мені розкласти все по порядку. Опа, випала фотографія. О, м, як дивно. Одне фото, певно, не прикріпилось. Що це? Я робив такий знімок. А, бо, а він тут наляканий такий. Можливо, треба зробити скрін. Може, зараз ще буде щось краще. Щось у ньому здається таким знайомим. Музика пропала. Ні. Тільки не це. Опа, щось чорне з'являється. Марі. Тут, го, тут уже натяк прям, що він Марі назвав. Опа, як. Ого, все нам показало фрагмент. Нам, друзі, показали фрагмент.
<sighs> О, прикольно, прикольно. Тут просто вау. І ось нарешті ми в білому просторі. Твій скетчбук. Заглянути всередину. Я не знаю, чи тут є щось таке, що я не бачив, наприклад. Чи тут додано якийсь новий малюнок. Ну, ти не пам'ятаю, чого це чорне було в кінці, але тепер воно тут з'явилося. Коробка з серветками, щоб витирати твої смутки. Ти увімкнув ноутбук. Забавно, що я зараз з ноутбука сижу, граю в цю гру. І так, зараз. Ну, тут сьогодні я бачився з друзями, все було нормально, і тут воно все це повторюється. Сьогодні провів час в білому просторі, все було нормально. Типу, у нас є вибір. Ми можемо... А ми не можемо зараз грати, тут двері у нас закриті. Це означає, що нам прийдеться в реальність піти. Коротше кажучи, зараз я вам скажу. У нас є дві реальності. В одну реальність ми можемо потрапити через двері, а в іншу реальність ми можемо потрапити, якщо ми себе поріжемо. Я тут дверей не бачу, це означає, що зараз у нас є варіант тільки порізатись. За нами ще тут руки нападають. Що нам прийдеться робити? Нажимаємо X, удар ножем. Прийдеться ударити себе ножем. Порізатись. Ну, знаєте, деякі ігри, можливо, вони тригерять когось, тобто, якщо людина якась різалась, то якщо вона грає в такі ігри, то тут воно її тригерить. Може ні, не знаю. Але тематика така спостерігається. Також Докі-Докі. Поглянь на нас. Там теж одна дівчина різалась. Поглянь на нас. Вау, як офігенно. Все це наші спільні спогади. Тепер вони трохи сумні. А були не сумні, друзі. Були не сумні. Але нам варто цінувати те, що вони взагалі стались. Давай разом створимо нові спогади, добре? Опа. Такі справи. Я навіть не знаю. Доволі цікаво. Ти бачиш хлопчика, що спить в своїй кімнаті. Як його звуть? Ось бачите? Тут є м, Санні, це базове ім'я. Для цього хлопця можна обрати ім'я, як себе звуть.
А в минулий раз, взагалі, рік тому я, мені здається, вибирав Сані, але я не пам'ятаю, можете переглянути на ютубі, провірити. Або я Аурора, Рора вибирав. А в цей раз я вибирав уже не Сані точно. Я в цей раз вибирав взагалі, мені здається, що Рора, Аврора. Давайте цей раз виберемо. Можна було б оригінал взяти, правда, але ні. Виберу Влад. Бо тому що ми будемо в сюжеті, нам це буде відкликатися, від, відзиватися. Я хочу перевірити ось так. На емоції це, як воно відчувається, коли тебе кличуть своїм ім'ям. Так, його звуть Влад. Дивно це читати, але так. Як звучить його ім'я в родовому відмітку? В родовому відмінку? What the fuck? Невже це реально придумали, що якщо якесь слов'янське ім'я, то... О, Господи, помилуйте. Так, родовому відмінку. Це Влада, типу. Невже це вже прикол нашої локалізації? Не думаю, це щось уже програмістське окремо треба тоді робити. Гаразд. Кому, чому? Почекай. Родовий відмінок, дайте я згадаю. Рід. Який? Кому, чому? Давальниця кому? Владу. Родовий. Короче. Давайте от спробуємо так. Тут місце для Влада. Все правильно? Абсолютно. Супер. Як звуть його ім'я в давальному відмінку? <laughs> Владу. О, Господи, друзі, це цікаво, це цікаво. Це дуже інтересно, цікавезно. Так, інтересується Владу. Я віддав Владу свій фотоальбом. Все правильно? Так. Мені віддали його. Що ви дивуєтесь? Як звучить його ім'я в знахідному, знахідному, знахідному відмінку? Знайти кого чого Влада? Знову Влад. Влада. Цікаво в мене ім'я. З цим не поспориш. Ми знайшли Влада, з ним все добре. Все правильно? Так. Зі мною все файно, все добре. Як звучить його ім'я в орудному відмінку? Ким чим? Владом. Ти що, сім, сім цих відмінків зараз будемо.
Та, подожди. Знахідного Влада, да. Влада. Це дуже добре. Це ми з... О, ні, це ми з Влад... З Владом. Це ми з Влада. Ні. Не так. Неправильно. Це ми з Влада. Ну, я написав ні, але воно все одно вже все продовжило. What the fuck? What the fuck? Я не розумію, чого. Ти бачиш хлопчика, що спить в своїй кімнаті, як його звуть? Їбать, воно що з самого початку почалося? Та ти, ну, тебе в дупу цю. Ні, ну я вже хочу, щоб Влада було, прийдеться з самого початку, але я просто тепер уже... Ти шо, Влад? Його звуть Влад, ти поняв? Влад. Його звуть Влад. Ясно. Понятно, це вже якийсь відмінок, да, тут? Типу в якомусь відмінку. А я не пам'ятаю, який був перший відмінок. Але пам'ятаю, що я тоді брав Влада, тоді, тому беру ще раз Влада. Коротше, це вже якась окрема іграшка просто зі своїм іменем гратися. Типу, ти тестуєш просто своє знання своєї мови. Тут місце для Влада, все правильно. Як звучить кому чому Владу? Добре, я так розумію, тут без жартів, що сім буде цих родів. Владу. Добре. Саня, звісно, там полегшився. Але ж Саня то не моє ім'я. Я віддав Владу свій фотоальбом. Все правильно, правильно. Як звучить його ім'я в знахідному відмінку. Кого чого знайти Влада? <laughs> Блядь, знов. Почекай. А от це на, на чому я вже продовбався, да? Знайти Влада. Коротше кажучи, буде неправильно, то вже нічого страшного. Чесне слово. Головне, що буде.
Але думаю, що щось тут помилково, значить, зробили, що в мене тоді помилка якась вийшла. Ну все, вже помилка. Ми знайшли Владом. З ним все добре. Ну, ну що це таке? Ви мені скажіть. І чому з самого початку знову потрібно брати? Це ж просто дупа. Добре, що я не ввожу Владислав, бо тут ще більше літер просто. Ладненько. Докінчимо це. Його звуть Влад. Кому чому Владу? Хочу все повторюю відмінки, друзі. Корисною справою займаюсь. Тут місце для Владу. Е. Да. Відкрив очі. Наш хлопчик головний, за якого ми бігаємо. Чомусь такий мовчазний. І я, блін, коли вперше грав, я, боже, сподівався просто до останнього, що нарешті хоч він заговорить. Але він не заговорив. Ну, частково можна сказати, що він заговорив. Але це так, це так відносно. Нам телефонують. Привіт, Саня, це мама. Я все ще в місті, облаштовую наш новий будинок. Ти вже запакував речі, вантажники приїдуть за кілька днів, тому я лишила тобі список справ, які треба зробити до їхнього приїзду. До речі, вибач, мама прорахувалась. Я забула повідомити електрикам, що нам треба ще кілька днів, перш ніж ми будемо готові до приїзду, тому десь цієї ночі можеш відключити світло. У будь-якому разі, я розумію, що переїзд на нове місце може бути трохи нервовим для тебе, але думаю, що зміна оточення буде корисною нам обом. Знаю, що ти давно ні з ким не говорив, але, можливо, перед від'їздом ти хочеш попрощатися зі своїми давніми друзями. Кел дуже наполегливо намагається зв'язатися з тобою з тих пір, як ми виставили будинок на продаж. Він щотижня дзвонить нам вже протягом кількох місяців. Схоже, йому трохи самотньо, може, тобі варто навідатись до нього. Все, мені пора бігти, мама тебе любить. Бувай, любить. Та, бачу, як любить. Про нас тут ніхто вже не дбає, якщо би була б ще, може, Ладно, не буду поки говорити хто, просто, ну. Немає. А, це ще й голосове, тобто ми його слухали без... Не бачу, що про нас дбають. Якщо тут темно, холодно, голодно, ми голодні, ми спимо днями, ну вибачте. Самотні, ні з ким не спілкуємося, щось таке виходить. Це нічого доброго. Розумієте, ми збереглися вже чи ні? Не розумію. Дуже-дуже зручно. Я хочу закінчити вже цю серію, друзі. Розумієте, я не хочу робити її по триста годин. Може, хочу. Але зараз, думаю, я більше про ефективність відео і хто скільки часу дивиться це відео, розумієте? Тому думаю, що поки що можна зупинитися. Дякую вам за перегляд. Все. Всім удачі!